Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні буде обзорчик і коротенька інформація про квадроцикл Linhai Z-180. На ваших екранах квадроцикл з пробігом, ну десь, я думаю, близько 3-4 тисяч кілометрів пробігу. Історія така: нам цей квадроцикл привезли в ремонт. Чоловік купив його беушним, він практично не заводився, він заводився і одразу глох. Значить, на спідометрі пробіг у нього був там близько 2000 кілометрів, 2028, але в нього був відсутній датчик швидкості взагалі, і невідомо, скільки цей квадрик їздив без спідометра і скільки тут, ну так скажімо, неврахованого пробігу, який він накрутив. Ну, про ремонт цього квадроцикла, напевно, буде окремий відосик. Сьогодні я розкажу про конструктив цього квадроцикла і про свій досвід експлуатації. А оці квадроцикли майже 3 роки працювали у мене в прокаті. Я з 2016 року займаюся прокатом квадроциклів. І Linhai – це основна робоча конячка. До речі, досить шикарна. Значить, Linhai Z-180 один із самих комфортних, значить, один із самих маневрених і приємних взагалі в керуванні квадроцикл, окрім усього, з досить непоганою надійністю і ресурсом. Але для того, щоб добитись максимальної надійності і ресурсу, за квадроциклом треба дбати. Необхідна часта заміна масла, необхідне часте обслуговування повітряного фільтра, для того, щоб двигун у вас не наївся піску, пилу і бруду. І тільки за таких умов Linhai Z-180 служить вірою і правдою. Значить, квадроцикл досить вдалий. Хто не бачив мої ранні відосики і обзори на цю модель, за його основу взяли раму від більш ранньої моделі Linhai M150. А Linhai M150, в свою чергу, скопіював раму із старих квадроциклів Yamaha Grizzly 150. Тому, ну, зважаючи на те, що конструкція Yamaha Grizzly досить стара, там 90-х років конструкцію, коли робили ще з запасом міцності, то рама, не дивлячись на те, що її скопіювали китайці, досить витривала. У нас в прокаті не було жодних проблем з рамами. Значить, на відміну від Linhai M150, у Z180 з'явилась двохричажна передня підвіска, значить, з повноцінними дисковими гальмами на двох шарових опорах, верхня, нижня. Значить, ну, зважаючи на те, що це перший такий квадроцикл з такою підвіскою у завода Linhai, то, значить, по підвісці цього квадроцикла є величезна кількість питань. Ну, ті, хто бачили мої ранні відосики, ті знають, що Верхній рычаг і точка його кріплення до рами — слабке місце. Дуже недопрацьовані і неправильні втулки, і дуже швидко їх розбиває, вони бовтаються, поскрипують. Загалом це лікується досить просто, не складно, але загалом такий момент є. Далі, те, що мені не подобається, то це шарова опора нижня, яка просто вварена в рычаг. Шарові опори слабенькі, вони виходять з ладу буквально за 1000-1500 кілометрів. І для того, щоб замінити шарову, доводиться болгаркою різати рычаг, а тоді приварювати нову шарову. Ну це капець. Верхня шарова прелість. Ось бачите, дві гайки відкрутили, шарова знялась. Чого таку не поставили вниз, не знаю. Ну але не суть. Незважаючи на це все, підвіска досить м'яка, досить комфортна, і навіть коли в ній з'являються якісь люфти, квадрик їде ну просто дуже приємно. Амортизатори передні масляні, значить, вони досить м'які і приємненькі, значить, і навіть коли ви швидко катаєтесь, і навіть коли по рельєфу, по нерівностях, значить, відпрацьовують абсолютно нормально. Якщо перевантажувати цей квадрик, якщо кататись вдвох, якщо їздити занадто швидко по великому бездоріжжю, по горбах, амортизатори пробиває, вони постукують, буває. Але загалом це їх нормальна робота. Тобто це не спортивний квадроцикл, це легка прогулянкова техніка. Двигунчик прекрасний, шикарний, тяговитий, еластичний, динамічний. Двигунчик — це копія двигунів від максі-скутерів Honda, двигун сімейства GY6. Значить, досить розповсюджений двигун, на нього є купа запчастин, купа тюнінгу, все, що хочете. Головки, поршневі, варіатори тюнінгові, все це підходить сюди від скутерів, тому що двигун від скутера Honda. А всі китайські виробники мопедів копіюють також з Honda, тому якщо вам треба якісь запчастини для ремонту, для тюнінгу двигуна Linhai Z-180, ви легко їх купите в магазинах для мопедів. Елементи електрообладнання, катушки, комутатори, реле зарядки і так далі, все від скутерів сюди стає. І що ми маємо? Класна рама, комфортна підвіска, там якісний пластик у нього по факту. Бачите, який він еластичний, як я його гну. Значить, шикарна підвіска, як я вже сказав, але є один недолік у цього квадроцикла. Є інформація, що їх більше не будуть випускати. На заміну йому з'явиться оновлена модель, яка буде називатись Linhai Z-210. Linhai Z-210 унаслідує той же зовнішній вигляд, практично без змін, унаслідує ту ж раму, лише будуть невеличкі відмінності. Значить, прибереться звідси багажник, замість багажника на Z210 буде силова конструкція. Значить, опціонально будуть доступні лінзи замість оцих ось До історичних фар. Значить, модернізована буде передня підвіска і посилена. Серйозна буде модернізація. Значить, замість цього двигуна з'явиться трошки інший двигун з балансувальним валом, що зменшить вібрації. І замість карбюратора тут нарешті з'явиться інжектор. Бо карбюратори, ну, чесно кажучи, ну такі тут їбуть мозги, скажімо так, періодично. Значить, буде посилено серйозно кріплення заднього багажника, бо в оригіналі на Z180 кріплення багажника заходить під раму. А тут його, бачите, це вже посилив сам власник, приварили такі труби. Значить, завод також на Z210 звернув на це увагу і посилив кріплення багажника. Ну і по задній підвісці будуть також серйозні модернізації. Значить, в такому виконанні у нас два підшипника, один стоїть отут, один тут. Відстань між підшипниками, ну, сантиметрів 10. І подивіться, як широко у нас рознесені колеса. Тобто оця тележка, значить, вона дуже швидко виводить з ладу підшипники, особливо якщо ви катаєтесь в дощову погоду, по воді, навесні, по калюжах і так далі. Туди ну, попадає водичка і вона швидко виходить з ладу. Значить, що зробили на Z210? Значить, вони рознесли опори, тобто підшипники задньої осі, один стоїть тут, один стоїть тут. Тобто тепер задня вісь і задня підвіска буде витримувати величезні навантаження. Тобто радіальна нагрузка значно зменшилась на оці підшипники, і вони будуть значно витривалішими. Так, зараз серпень 23-го року. Поставка Z210 оновлених очікується на вересень, значить, і на жовтень, і вже на них відкрите попереднє бронювання. У мене вже забронювали декілька квадроциклів в морі. Техніки дефіцит через війну, поставок майже не було на протязі півтора року повномасштабного вторгнення. Значить, тому люди бронюють техніку вже в морі. Якщо ви хочете свіжачок, якщо ви хочете ексклюзивну круту техніку, контакти, як завжди, я залишаю на екрані або в описі до кожного відео. Звертайтесь, залюбки забронюємо. Тут, до речі, така сама ситуація ось з Linhai 300 ProMax. Їх не було в Україні досить довго. І оце у мене 4 квадроцикли їх, ще 2 в майстерні. Вони тільки прийшли, їх ще немає ніде в магазинах, тому що вся партія квадроциклів була розпродана в морі. От така двіжуха. Тому якщо вам треба, бронюйте, бо до магазинів квадроцикли не доїжджають. Майстерні зібрали, обслужили, налаштували, все, передали людям. Тобто просто поїхати в магазин, вибрати, подивитись, пощупати. Найближчий рік у вас не буде, бо не буде можливості, бо дефіцит техніки зберігається. Значить, ну що з приводу цього квадроцикла? Ми його завели.
Я вже казав, що він приїхав до нас не на ходу, заводився і глох. Значить, ми продули карбюратор, і він став працювати. Але працював нестабільно, я вже казав, що карбюратор тут гімно стоїть з заводу. Вони в мене чимало крові попили за 6 років, доки я займався ними в прокаті. Коротше кажучи, ми поставили сюди покращений карбюратор максимально простої конструкції. Про цей карбюратор в мене є окремий відосик. Відео називається «Просто священний карбюратор для твого квадроцикла». Можете подивитися відосик. Значить, карбюратор простий, з ручним підсосом, там уже немає електроклапана, немає вторинної заслонки вакуумної діафрагми цієї, тобто проста і мега надійна річ. Значить, що ми ще зробили? Ми налаштували варіатор, бо на більшості Z180 є проблемка зі щепленням. Значить, воно пробуксовує, квадроцикл дуже пізно стартує, майже на 6-7 тисячах обертів він стартував. Значить, передивились варіатор, основне все залізо, передній, там задній шків, торкдрайвер, ми нічого не міняли, поміняли деякі налаштування. Поміняли ролики, підібрали грузики трошечки важчі, замінили пружину торкдрайвера, трошечки допрацювали резиночки антистук, які стоять на колодках щеплення, і замінили самі пружиночки на щепленні. Тепер квадроцикл більш-менш адекватно стартує, значить, і на ньому можна кататись. Так, обслужили повітряний фільтр. Квадроцикл тільки на спідометрі має 2000 км пробігу. Значить, скільки він ще проїхав, невідомо, а повітряний фільтр там стоїть, блядь, рідний, ще заводський. В ідеалі на квадроциклах повітряного фільтра міняти і обслуговувати кожні 200 км. Ви уявіть собі, за оці 2000 тільки 10 разів мали поміняти фільтр, а його не міняли. Там стоїть заводський фільтрик. Кому цікаво, можете перейти в TikTok. У мене на TikTok є відосик, значить, про повітряний фільтр цього квадроцикла. TikTok називається так само Руслан Квадро Гараж. Так, ну що ми ще зробили? Значить, квадроцикл був весь розкручений. Отут дуже важливе місце – це кріплення втулки задньої осі і механізм натягування цепі. Значить, коли оця конструкція розкручується, задня тележка починає гулять, у нас гуляє зірка, значить, може спригнути і зняться цеп, і через те, що ось наша гуляє назад-вперед, наша ось смикає зірку задню, зірка смикає цеп, цеп смикає за передню зірку, а передня зірка у нас заходить в коробку, в алюмінієвий картер. І вже було чимало випадків, от коли люди провтикали, що у них розкрутилась підвіска, оці посмикування приводять до того, що або розбиває підшипники в коробці, або Уже розбиті підшипники тягнуть за собою зірвані зуби і покришені зуби на валах і на шестернях, або вже покришені зуби і шестерні вони тягнуть за собою розірваний картер коробки. Тому за оцими речами треба слідкувати. Отут все було відкручено. Я ручками, тобто оці 4 болта крутив, два верхніх, два нижніх від руки. Далі те, що ми затягнули, це оці дві гайки, які стягують, значить, підшипники задньої осі. Значить, теж від руки крутилось, зараз спробую показати. Видно тут чи ні, синє. Значить, ми його посадили, повиступав різьбовий герметик. Значить, добряче затягнули і посадили на герметик. Тепер все буде працювати. Ну, є тут проблемки по проводці, нею ніхто не займався. Отут, якщо подивитись, ось вони провода, вони лежали просто на вихлопній трубі. Якщо видно, піджарена трошки ізоляція, але зараз займатися, ну ось вони лежали, видно, витерта фарба навіть на вихлопній трубі. Зараз немає можливості займатися цим, тому ми стяжечками, бачите, попідв'язували, пофіксували в основних проблемних місцях проводку. Отут, наприклад, де реле зарядки, ось катушка запалювання, бачите, також поприв'язували до рами. Ось вони з основної коси виходять. Тут все просто бовталось, просто капець. Ну, коротше кажучи, зробили дрібне обслуговування, протягнули все, смазали цеп, замінили масло в двигуні, обслужили повітряного фільтра, допрацювали проводочку, поставили датчик швидкості, налаштували варіатор і все, зараз чоловік приїде забирати квадрик. В ідеалі позайматися проводочкою більш плодотворно, уділити їй годинки 3-4, серйозно допрацювати. В ідеалі трошки позайматися підвіскою, бо щось поклацує, таких явних люфтів великих не видно, але при русі, при маневруванні, при поворотах щось клацає і попереду, і позаду. Квадроциклом видно, що займався попередній власник, щось тут реставрували, видно, нижні шарові опори, верхні шарові опори міняли, можливо, ще щось робили. Тут я показував, видно, що міняли масло в коробці, бо ось його заливна пробка, і видно, що шайба просто роздавлена, її перетягнули. Ну, значить, трошки дбали за квадроциклом, але дбали, може, не дуже відповідально, не так, як нам хотілося б, не дуже грамотно, але тим не менш, зважаючи там, що квадроциклу десь 2-3 роки, значить, він в досить непоганому стані. Двигунчик лупашить, просто натиснув газ, і він біжить, біжить. Я 70 кілометрів, ну, практично там без зусиль він 70 розганяється, а для квадроцикла з двигуном 170 кубів, тут 170 кубів по факту, це дуже непоганий показник.
Значить, у мене особисто в прокаті максимальний пробіг, який набігав Z180, без всяких втручань там в двигун або в коробку, це 11 тисяч кілометрів. 11. Я продав квадрик, люди досі на ньому катаються. 3 роки тому я продав Z-ку з пробігом 11. Досі у людей немає проблем. Люди обслуговують техніку по нашому регламенту. Тобто масло міняють в двигуні там кожні 600-700 кілометрів, повітряного фільтра там кожні 200 кілометрів або кожні 2 місяці, або частіше. Регулярно протягують шасі і проблем немає. Тобто Linhai, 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 Linhai. Ви чуєте, <laughs> як красиво звучить? Це, по суті, народні квадроцикли. Вони китайцями просто розроблені для України. Вони за основу конструкції своїх квадроциклів взяли найпростіші вузли від старої техніки. Щось від Ямахи, щось від Kawasaki, щось від Polaris, від старих квадроциклів 90-х років розробки, 80-х років, іноді навіть і 70-х. Тоді і в 70-х, і в 80-х, і в 90-х всі виробники ще робили техніку з величезним запасом ресурсу, та, в принципі, не тільки техніку, а всі речі. Тому те, що беруть китайці, воно супер просте, супер надійне і з запасом ресурсу. Це основна концепція заводу Linhai. Всі квадроцикли їхні, вся продукція заводу Linhai, вона будується, розробляється, виробляється, значить, і модернізується по таким принципам. Найпростіші і найдоступніші вузли-агрегати з якоїсь старої техніки, досить простої, досить надійної і невибагливої. Так, коротше кажучи, Linhai Z-180 крутезний квадрик, але їх поки що не буде. Якщо ти збираєшся купити старий, купуй, привозь до нас, ми з задоволенням відремонтуємо його, обслужимо, налаштуємо так, щоб він ще послужив тобі. Якщо ти все ж таки хочеш новий квадрик, а я рекомендую всім купувати нові квадрики, не купувати отакі підзамучені, пошарпані, подряпані, там, з лисою резиною, бачите, ну це просто треба займатися і вкладати купу коштів в квадрик. Якщо ти все ж хочеш новий квадрик, будь ласка, звертайся, контакти на екрані, я із задоволенням допоможу тобі підібрати саме те, що треба. Linhai так Linhai, Loncin так Loncin, Kayo так Kayo. Я розкажу тобі про особливості, відмінності, переваги і недоліки дуже багатьох моделей квадроциклів, тому що через наш прокат пройшло дуже багато техніки. Лонсіни, Лінхаї, Мікілони, Команд Шарк, Команд Скорпіон, Форте Бравес. Що у нас тільки не було в прокаті, от чесно, все було. Я все перепробував, і вся техніка у нас пройшла, як то кажуть, випробування Крим і Рим і мідні труби. І випробування в прокаті, експлуатація в прокаті, повірте мені, це досить, досить великі навантаження на техніку, і тому статистика по поломках, по слабких місцях, що працює, а що не працює, величезна.
До речі, ціна на оновлений Z210 буде така сама, як і на Linhai Z180. 2850 доларів буде їх роздрібна ціна. Тобто завод зробив купу модернізації, вони реально покращили і посилили передню підвіску, замінили двигун, поставили двигун з балансвалом, щоб ще зменшити вібрації, хоча тут вібрацій практично немає. Поставили інжектор замість карбюратора, реально посилили задню підвіску, посилили багажник задній, лінзові фари пропонують опціонально. 2850. Налітай, шикарна техніка. Так, друзі, всіх обійняв. Слава Україні! Підтримуємо наших захисників, допомагаємо нищити ворога на нашій землі. Значить, я десь рік назад створив телеграм-чат для квадроциклістів із України. Питань на YouTube мені поступає досить багато, я в коментарях просто стомлююсь всім відповідати і відписувати. Я для цього створив телеграм-чат, бо в телеграмі спілкуватись, відписуватись, мінятись якимось досвідом, фото чи відео переслати один одному набагато простіше. Телеграм наш називається Квадро Гараж Україна. Шукайте його в пошуку, доєднуйтесь. Значить, або в описі до кожного відео я залишаю посилання на наш телеграмчик. Долучайтесь, сподіваюсь, вам буде цікаво. В телеграмі вже багато власників різних моделей квадроциклів, різних брендів. Тому поспілкуватись є з ким, окрім мене. Ну і що я почав за телеграмчик, за підтримку військових. В телеграмі іноді ми скидаємось і купуємо різні ніштяки військових. В минулому році там ми скидались, купували автомобіль, потім купували покришки для бездоріжжя на пікап артилеристам. Значить, в цьому році, в минулому місяці, в липні, значить, скидались на квадроцикл, купили хлопцям, які працюють з дронами камікадзе. Тому долучайтесь, будемо разом нищить ворога, будемо підтримувати наших захисників. Понеслась.